Добрий ранок, малята і шановні батьки!
Вас вітає колектив групи номер вісім «Морська зіронька».
Дошкільного навчального закладу сто шістнадцять «Золота рибка» Дніпровської міської ради. Ми з нетерпінням чекаємо на зустрічі з вами.
Сподіваємось, що вона дуже скоро відбудеться.
А зараз давайте знайомитися. Я вихователь групи Тетяна Володимирівна. Люблю з дітками грати в різні ігри, малювати, ліпити, читати книжки.
Я помічник вихователя Світлана Ігорівна. Слідкую за порядком у групі і завжди допомагаю діткам.
А тепер ми запрошуємо вас у фотоподорож по нашій групі. В мальовничому куточку дуже гарний є садочок. Невеличка ця будова, і подвір'я тут чудове, а працюють в цій споруді із великим серцем люди, добрі, милі і привітні. І за це їх люблять діти. Лиш прокинувшись раненько, всі біжать в садок швиденько. Знають наші всі малята. Тут дозволять погуляти, пострибати, покричати, не забудуть і навчати. Мамам з татам тут спокійно, бо доглянуть тут надійно. Ось заходимо в групу ми. Роздягальня нас вітає, шафи нам предоставляє. В них малята швидко-швидко одяг та взуття міняють. В нашій групі для малят гарні шафи стоять в ряд, а у шафах на полицях іграшок, як у крамниці, ляльки, ведмедик, візочок, машини, меблі і посуд є неодмінно. Наші малята весело грають, а після гри їх на місце складають. У нашій групі є багато різних ігрових куточків, де ви зможете весело і цікаво пограти у різні ігри. Ви навіть не помітите, як швидко в нашій групі плине час, тому що кожен зможе знайти забаву до душі. Це спортивний куточок. З такими іграшками можна організувати веселі спортивні забави. А у перукарні можна зробити зачіску собі або ляльці. Ой-ой-ой, лялька захворіла, її треба швидше полікувати, а ліки ми придбаємо у аптеці. А це гараж. Тут на вас чекають різні машинки. Лялька Оленка запрошує всіх у крамницю придбати продукти і приготувати смачний обід для Марійки і веселих поросят. Із ляльками можна влаштувати веселе чаювання.
А тут діток чекають пірамідки, веселі ігри з геометричними фігурами і пазли. А це вже пісочниця. В ній можна гратися з піском, а також малювати. Тут робота є усім. Тут майструють, тут будують, лисові хвоста малюють, з пластиліну ліплять вовка, швидко шиють, нитка й голка. А на поличці стоять книжечки. У них живуть цікаві казки. А це український куточок. Він нам розкаже багато цікавого про нашу країну Україну і побут українців. А в вбиральні наші дітки миють руки залюбки. А щоб витертись сухенько, є у шафах рушнички. Серед дня після обіду завітаєм в спальню ми, в ліжечка скоріш лягаєм, сни казкові розглядаєм. Ось і закінчується екскурсія по нашій групі. Вам сподобалося? Малята, розкажіть мамам, що ви побачили у дитячому садочку? До побачення! До нових зустрічей!